Добрий день. Сьогодні розпочинаємо засідання комісії. Постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток та благоустрою. На порядку денному у нас винесено двадцять вісім питань. Так, перше. Про розробку детального плану проект, детального плану території парк гарного настрою в межах вулиці Травневої, селище Близнюки. Надія Миколаївна, прошу вас більш детально.
Е, Почастішали звернення про розміщення на території парку гар- гарного настрою комерційних споруд в зв'язку з е, тим, що дана земельна ділянка сформована для рекреаційних дій і це потребує зміни цільового призначення, вирішено розробити на частину парку детальний план і розмістити деякі, ну, можливість декількох торгових точок. Ці роботи будуть виконані за рахунок селищної ради і проведено всі необхідні процедури обговорення. Бо, можли... бо існує можливість заперечення місцевих мешканців, які проживають поруч, проти такої зміни.
Тобто там будуть не тільки тимчасово, і планується.
Ну, в тимчасові, ні,
Ні, тимчасові.
Ну, тимчасово,
тимчасові.
Тільки тимчасові.
тимчасово, звісно.
По тридцять квадратних метрів.
Угу.
Ряд вздовж, скажімо так, лінії огородження від околиці, яка спускається до да.
Ну, вирівнять по лінії околиць. Ну, це наше планувальне рішення, яке буде планувальне рішення у проєктантів і у місцевого населення.
Да, громадські слухання, людей послухаємо, і тоді будемо вже приймати рішення по факту.
Ну, все відповідно. Угу.
Ну, вирішили, що зробити саме так, бо, по-перше, це відповідає законодавству, по-друге, необхідні партисипаційні методи і врахування е, думок мешканців, які проживають в тому кварталі.
Шановні колеги, є ще доповнення питання, пропозиції? Прошу винес... проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно, дякую. Наступне. Про надання дозволу на розроб... на розроблення техдокументації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення, витребувані нерозподілені земельні частки паїв.
Звернувся громадянин Козельський, Тищенко, Чудопал, Андрієнко і Порохотін. Прохають надати дозвіл на розробку технічної документації з інвентаризації на території Новонадеждинського, Острівщинського, Лукашівського, Алісівського та Добровільського старостинських округів.
Є пропозиції, зауваження, питання? Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії. Одноголосно, дякую. Наступне. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних нерозподілених земельних часток паїв.
Звернулися громадяни Козельський і Головаш, Алісівський та Нов- Лукашівський, Новоукраїнська колишня те- територія колишньої Новоукраїнської сільської ради про затвердження е, технічних документацій, які були виготовлені на до- відповідно до дозволів, наданих Близнюківською селищною радою раніше. Громадянин Козельський площа близько двох з половиною гектарів, громадянин Головаш вісім з половиною гектарів. Стандартна ставка орендної плати і термін.
Пропозиції, зауваження, доповнення. Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про затвердження та документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Близнюківської селищної ради.
Е, На території Новонадеждинського сільського е, старостинського округу колишня Надеждинська сільська рада громадянином Козельським виготовлена технічна документація встановлення відновлення меж земельної частки паю, яка складається з двох ділянок, і подано її- він подає її на затвердження. вісім відсотків до сорока дев'яти років або до моменту витребування.
Мгм. Прям такий активний у нас.
М, Микола. Угу.
Мгм.
Чересчур даже, я би сказав.
Мгм. На заводу Микола.
Е, Є питання, пропозиції, зауваження? Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Наступне. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо поділу земельних ділянок комунальної власності.
Близнюківської селищної ради було замовлено документацію з поділу для можливості проведення земельних торгів. Е, Документація виготовлена, затверджуємо і будемо реєструвати право комунальної власності для можливості в подальшому провести земельні торги у формі аукціону.
Тобто велику на, на пару, на більше двадцяти, там по п'ятнадцять, так, виходить?
Ну, ми не можемо більше два. Да, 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 там получится п'ятнадцять почти.
Є пропозиції, зауваження? Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про затвердження та документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для господарських потреб на території Близнюківської селищної ради.
Було виготовлено технічну документацію з нормативної грошової оцінки водного об'єкту на території Квітневого старостинського округу для подальшого проведення торгів. Після отримання водного паспорта на цю саму ділянку торги будуть оголошені.
Пропозиції, зауваження. Прошу проголосувати за винесення питання.
Це де водний об'єкт?
М, Квітневе, Шевченкове друге.
Квітневе. Проголосували. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою для подальшого прав- е, продажу права оренди на земельну ділянку на земельних торгах.
Об'єкти водного фонду на території Криштопівського, Квітневого старостинських округів.
Верхня Самара Олексій.
А, а, Верхня Самара ще й Олексіївка, да. Е, в- ну, дозволи надаємо, буде оголошений тендер на закупівлю послуги і колись оголошено торги. Бо, за, е, бо є звернення, ну, потреба включення.
Ну, оформлена відповідна документація для того, щоб в подальшому є пропозиції, зауваження.
Да, угу.
Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення паспорту водного об'єкта.
На території Платнівського старостинського округу е, об'єкт, водний об'єкт виготовляємо, норм- ну, далі- де- подальше ще буде рішення про надання дозволу на нормативну грошову оцінку, а це на водний паспорт для можливості оголосити торги. Договір оренди закінчився в дві тисячі чотирнадцятому році, попередньо.
Мгм.
Є пропозиції, зауваження, доповнення. Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії одноголосно. Дякую. Наступне. Про е, продаж права оренди на земельні ділянки не сільськогосподарського призначення комунальної власності на конкурентних засадах.
В, на, включено до переліку три земельні ділянки. Дві земельні ділянки – це землі промисловості, одна земельна ділянка С Т У, не пам'ятаю там точну назву. Це все селище Близнюки.
Пропозиції, зауваження, доповнення. Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби.
Звернулись громадяни Мамренка, Скотаренка і Шульга. Було, ними було надано е, паспорта на велику рогату худобу, погоджено зі старостами. Надаємо їм дозволи на виготовлення проєктів землеустрою.
Угу.
Мамренка – це Новонадеждинський старостинський округ, Скотаренка – Острівщинський, Шульга теж Острівщинський, але Семенів.
Пропозиції, зауваження. Прошу проголосувати за винесення питання. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для реалізації малого проекту громадського бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік сквер відпочинку «Нова надія».
В минулому році було оголошено конкурс про відбір проєктів в рамках громадського бюджету. Було один із переможців – це територія Новонадеждинського старостинського округу, сквер відпочинку «Нова надія». Це був великий проєкт. На сьогодні необхідно для початку його реалізації відвести їм земельну ділянку на території села Новонадеждине. Да, Євгеній Вікторович? Там планується розміщення
Ну, всі були проекти розміщені, я знаю ці проекти.
клумб, да, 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 і всього іншого. Ну, Євгеній Вікторович їх, їздив, то зараз відводимо ділянку і починаємо реалізацію.
Мешканці.
Два інших поки призупинено через будівництво укриттів.
Недоцільність, скажімо так.
Ну, його прийдеться потім или переставляти, или переділувати, или благоустрій змінювати, бо це селище Близнюки, село Добровіль.
Угу. Є зауваження, пропозиції. Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності.
Це стосується першого рішення, про яке ми говорили, з парку гарного настрою. Ви, вирішено виокремити частину, на, на яку буде розроблено детальний план для можливості в подальшому змінити цільове призначення цієї, цієї земельної ділянки, оскільки основний, вся площа парку сім цілих одна десята гектара, то ми плануємо виокремити лише малу його частину, інша все залишається для рекреації.
І цю малу частину там, де угу, угу, угу.
Зміняємо, да, змінюємо деталь, ну, верні, не змінюємо, а виготовляємо детальний план, а потім змінюємо цільове призначення.
Ну, да. Розробляємо, да. Є зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую, одноголосно. Наступне. Про затвердження та документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності сільськогосподарського призначення під польовими дорогами за межами населених пунктів на території Близнюківської селищної ради, Альшівський старостинський округ.
Ф Г Борзіка виготовила технічну документацію на території з контура, де займає більше ніж сімдесят п'ять відсотків всіх земельних ділянок на цьому контурі, і прохає надати дозвіл на оформлення права оренди для можливості е, приведення цієї ділянки у відповідність, оскільки на сьогодні вона повністю заросша. Вона проектна польова дорога ця була, вона повністю заросла е, порослью, і через те вони втрачають близько двадцяти метрів поля свого.
Мгм.
Бо дорога заросша, плюс заросше поле, плюс накатали дорогу. Вони оформляють і будуть ну, вичищати порослі, накатувати дорогу там, де вона должна бути. Ну, плюс будуть сплачувати орендну плату. З розрахунку ріллі.
Мгм. Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про зміну умов договорів оренди землі в частині орендної плати та строку дії.
Була проведена робота, надіслано листи орендарям, у яких розмір орендної плати менше, ніж вісім відсотків, для, з проханнями звернутися і укласти додаткові угоди. На сьогодні було шістдесят п'ять звернень з приводу підвищення орендної плати з трьох-чотирьох відсотків до восьми. Це різні господарства, і ну, приймаємо рішення про підвищення і укладаємо угоди, реєструємо, це дозволить збільшити надходження в половину. В деяких випадках навіть більше. Але це ще не всі. Залишилось із підприємств, які не йдуть на контакт, це найбільше підприємство, якого найбільша площа, це агрофірма Берестівська.
Це ті, що йдуть на контакт.
Не йдуть.
А, не йдуть?
Нікольська, да, а Берестівська ні. А там площа, ну, там півтора мільйона надходження.
Це Починки чи хто це?
І
Угу.
Ну, є питання, пропозиції, зауваження. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення та документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
водний фонд Платнівська сільська рада, те, що попередньо надавали дозвіл на водний фонд.
Теж для подальшого.
Угу, для подальшого продажу права оренди.
Це той здоровий ставок, или це а, Олень?
Маленький-маленький на границе Резника, на границе с Лозовой.
А.
Здорово ніхто не хоче.
Він не в оренді, так? Да?
Хто ж займається?
Тож, як знаєте, хто займається.
Да, два уголовных дела, Євгеній Вікторович, да?
Три года ми вже тянемося з цим гражданином.
<laughs> Він ходить в суд як на роботу. А то Амур Нижньодніпровський, то Близнюківський.
Мгм. Так, є ще зауваження, пропозиції з даного питання. Прошу голосувати за винесення на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби на умовах надання в оренду.
Звернулись громадяни Шульга, Володченка, Карпенка, е, Острівщинський та Лукашівський старостинські округи для оформлення земельних ділянок для сінокосіння і випасання худоби.
Мгм.
Наявність худоби підтверджена. Бо оскільки останнім часом кількість заяв збільшилась на сінокосіння і випасання худоби, прийнято рішення прохати паспорти на худобу.
Ну, підтверджуючи, що це дійсно буде використовуватися.
І, і, велика, і велика кількість громадян більше не хочуть земельні ділянки для сінокосіння і випасання.
Угу. Угу.
Бажання пропадало.
Ну, є зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне.
Це об'єктами нерухомості, які належать на праві приватної власності громадянам.
Зауваження, пропозиції. Прошу голосувати за винесення питання. Одноголосно дякую. Наступне. Про надання е, дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва і земель комунальної власності.
Звернулись громадяни, не хочуть земельні ділянки площею до шістдесяти соток на території Близнюківської селищної ради. Інших, іншої можливості оформити свої присадибні ділянки городи вони не мають. Тому отак.
Мгм. Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати. Дякую. Наступне. Е, Про надання дозволу на розробку про передачу, так, зараз вибачаюсь, дев'ятнадцяте.
Оренду. дев'ятнадцять.
Про передачу в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення для городництва.
Це вже виготовлені проекти.
Передача в оренду.
Мгм.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення питання. Одноголосно дякую. Наступне. Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
На території Добровільського старостинського округу е, є земельна ділянка, яка є невитребувана і не розподілена, звернувся громадянин для подальшого її оформлення. Виготовлення документації до е, витребування або визнання спадщини померлим.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії одноголосно. Дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення земель комунальної власності за рахунок сформованої земель земельної ділянки Лукашівський старостинський округ для подальшої передачі в оренду.
Е, Городництво, але оскільки ділянка була сформована із земель запасу, то зі зміною цільового призначення потребує окремого рішення. До шістдесяти соток, три відсотки сім років.
Мгм.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу голосувати за винесення даного питання. Одноголосно дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування будівель торгівлі на умовах надання в оренду.
Звернувся громадянин Бабіч, вулиця Свободи, тридцять чотири В. Виготовлено проект землеустрою, укладається договір оренди. Гаражі, магазин.
Угу.
Метізелі така.
Угу. Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення питання. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Е, Звернулось споживче товариство, село Башилівка, вулиця Українська, вулиця Українська, чотирнадцять, е, для виготовлення та для подальшого оформлення права оренди.
Це магазин?
Сто оці споживчого товариства вони, мабуть, продавати будуть.
Воно ще дійствує? Ага.
Ну, я так думаю, вони ж нерухомість без кадастрових номерів не можуть продати, мабуть, із-за цього.
Угу, угу, угу. Є зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Наступне. Е, про зміну умов договору оренди землі в частині орендної плати та строку дії.
Під об'єктами нерухомості звернулась ТОВ «Краєвидагро» та громадянин Калашник Юрій Миколайович, це Алісівський та Добровільський старостинські округи. Е, Прохають змінити термін дії та м, відсоток. Те у Краєвидагро договір закінчується в травні цього року. Юрій Миколайович прохає зменшити ставку орендної плати, оскільки е, є збитковий магазин. Оскільки це єдиний магазин в селі Добровілля,
Угу.
то вирішено врахувати його побажання.
Один.
Ізбитковий.
Ще є питання?
Це якось.
Добре. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Е, Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення.
Теж городництво на території Олексіївського старостинського округу ділянка сформована в землі запасу шістнадцять два нуль для можливості е, отримання її для городництва потрібен проект зі зміни цільового.
Угу. Є пропозиції, доповнення, зауваження. Прошу голосувати за винесення питання одноголосно. Дякую. Наступне. Про зміну умов договору оренди землі.
Е, звернувся ТОВ «Колос» для можливості, оскільки відбувається злиття комбікормового заводу і ТОВ «Колос», то вон-, ними надані всі документи. Комбікормовий завод знаходиться в, як, в порядку ліквідації, в стадії припинення, да.
В стадії припинення.
М.
Через це вони прохають внести зміни в діючий договір оренди.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу голосувати за винесення питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне про скасування, скасування рішень Близнюківської селищної ради.
Скасовується рішення по громадянину Ковальову і громадянці Рекаті через відсутність мотивувальної частини.
Це що?
Це дідушка Ковальов, Семенівка.
Семенівка, помниш?
Він
А,
Ми на попередньо її розглядали.
оскаржив рішення до комісії. Да, комісія прийняла а, рішення про те, що відсутність мотивувальної частини і рішення.
В самому рішенні, да, не повністю прописано.
Е, На наступну сесію буде винесено, рі- його заяви будуть розглянуті пов- повторно і винесено проект рішення на наступну сесію.
пожаліли.
Ну, <clears throat> є питання, зауваження, пропозиції. Прошу голосувати за винесення питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки.
Звернулась громадянка Тертишна із Верхньої Самари. В неї в власності є земельна ділянка для будівництва обслуговування житлового будинку, оскільки на цій земельній ділянці розміщено магазин, то е, нею виготовлена зміна технічного паспорту на цей будинок з житлового в нежитловий і виготовлений проект землеустрою зі зміною цільового призначення для комерційної діяльності. Е, Ділянка залишається у неї власності, але змінюється цільове призначення з будівництва обслуговування житлового будинку на обслуговування е, ка- будівель торгівлі.
Угу. Угу.
Ну, відповідно, збільшується податок.
І орендна плата ж буде.
Угу.
Не орендна плата, в- це ж власність, земельний, в неї власність, це буде земельний податок, але сума суттєво зміниться.
А будеш на три. А, в неї власність. Угу. Зауваження, пропозиції. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Одноголосно. Порядок денний питань нашої комісії на сьогодні вичерпано.